Це тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли починається перша війна у Чечні. В прокат виходить Леон Кілер, а в Північній Кореї помирає Кім Ір Сен. В дев'яносто четвертому Україна отримує своє перше олімпійське золото, а також позачергові вибори парламенту і президента. Ці передчасні вибори – наслідок роздмуханих комуністами шахтарських страйків дев'яносто третього. Попередня Верховна Рада була обрана ще за ес ер ес ер, і двадцять сьомого березня Україна вперше обирає своїх депутатів. І вимоги до них драконівські. Всіх чотириста п'ятдесят депутатів обирають по мажоритарці. Причому кожен із них в першому чи другому турі має набрати більше п'ятдесяти відсотків голосів. В результаті станом на квітень дев'яносто четвертого більше сотні депутатських крісел лишаються порожніми. Близько третини мандатів знову дістаються лівим – комуністам та соціалістам. Переможці отримують і свого спікера Олександра Мороза. Утім, перемагають червоні лише тому, що на вибори не пішла головна тодішня ідеологія від Сергія Мавроді. В Україні починається епоха трастів і віри в блискавичне збагачення. В січні дев'яносто четвертого року ем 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 випускає акції під тисячу відсотків річних. А народна зірка, екскаваторник Льоня Голубков всім роз'яснює, що він не халявщик, а партнер.
Я не халявщик, я партнер.
Верно, Леня. Мы партнеры. АО эм эм эм.
Літом дев'яносто четвертого виплати відсотків ем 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 раптом припиняються, а самого Мавроді арештовують. На захист родоначальника фінансової піраміди в Росії збираються стотисячні мітинги. Там лунає гасло «Мавроді в президенти». Він дійсно йде в політику. Голова ем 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 стає недоторканим депутатом Державної думи. Потім порахують, за півроку піраміда витягла з довірливих громадян ес ен де більше п'яти мільярдів доларів. Вкраденого вистачає, щоб ніхто і ніколи не відповів за цю аферу століття. Вибори в Україні починаються ще в січні. В автономному Криму в перших і останніх виборах президента півострова перемагає колишній слідчий обласної прокуратури Юрій Мішков. Москва фактично отримала свою першу політичну перемогу. Мішков обіцяє запровадження в Криму рубльової зони, а одним з перших указів переводить час на годину вперед, щоб було як у Москві. А далі за участю московських політиків організовує референдум. Його тоді називають опитуванням і питають кримців, чи хочуть вони мати подвійне громадянство України та Росії. Утім, Київ ніяк не реагує. Там достатньо власних проблем.
В дев'яносто четвертому українці несподівано дізнаються, що наш спорт нікуди не зник. На зимовій олімпіаді засяяла нова зірка – шістнадцятирічна Оксана Баюл. На олімпійському тренуванні фігуристка розрізає ногу, але травма не заважає їй виконати білого лебедя так, що цей номер називають одним з найкращих за всю історію фігурного катання. Це перше олімпійське золото України. Про успіхи на Олімпіаді в Україні знають і пам'ятають, а от про інший чемпіонський титул, перший і важливий, мало хто знає взагалі. А в дев'яносто четвертому в Україні з'являється свій перший чемпіон з професійного боксу. сьомого травня дев'яносто четвертого в Дніпропетровську проводять перший в ес ен де професійний бій за титул чемпіона світу у легкій вазі по версії ве бе о. На той час Андрієві двадцять шість, у нього десять перемог, а титулований суперник, британець Марк Рамсей, більшість своїх боїв виграв нокаутом.
Нет возможности осветить все перипетии этого увлекательного поединка.
Вони б'ються дванадцять раундів. Після бою всі судді віддають перемогу Андрію.
Наградой чемпиону стал золотой пояс, внушительный денежный приз и, конечно, горячая благодарность зрителей.
В тяжелейшем бою я стал чемпионом. И когда я завоевал пояс, я помню, вот утром я просыпаюсь, и у меня полная пустота. То есть я достиг целей, которых я ставил, а других целей не было.
Сьогодні Андрій рівно вдвічі старший. Кращий боксер дев'яносто четвертого став одним з кращих тренерів країни.
Хотелось бы, конечно, чтобы из этого зала вышел чемпион мира.
Та основний ринг України – політичний. До літа дев'яносто четвертого все, що цікавить українських політиків, це майбутня влада, тобто вибори і персона нового президента України. Кандидатів є семеро.
Леонід Кучма, один з, так би мовити, чудової сімки претендентів на пост президента України, прибув до Харкова.
Крім Кравчука та Кучми на вибори йдуть тодішній спікер Мороз та його попередник Іван Плющ, а ще Володимир Лановий, Валерій Бабич та Петро Таланчук.
Семи претендентів в фінал прорвалися два Леоніди.
У першому турі двадцять шостого червня дев'яносто четвертого перемагає Кравчук. В нього тридцять вісім відсотків голосів проти тридцяти одного у Кучми. Проте в другому турі Леонід Кучма консолідує електорат Сходу та Півдня та набирає п'ятдесят два відсотки голосів.
Відповідно до статей сорок першої і сорок другої Закону України про вибори президента. Вважати Кучму Леоніда Даниловича обраним президентом України.
В дев'яносто четвертому в світі з'являються аж два культових фільми, які в подальшому формуватимуть тренди і моду. Квентін Тарантіно у власній квартирі та в барах та на вулицях Лос-Анджелеса знімає кримінальне чтиво. Це вибух фарб, фраз та образів. Українці запам'ятають, гангстери носять чорне, красиво лаються та роблять цей легендарний жест двома пальцями під час танцю.
В цей же час Люк Бессон створює свого культового Леона Кілера, після першого показу якого модним стає все, що побачив глядач. Круглі окуляри та неголеність Жана Рено, фікуси та зачіска одинадцятирічної Наталі Портман. Для європейського кіноринку багато сцен вирізають з етичних міркувань. В грудні дев'яносто четвертого починається перша чеченська війна, яка досі залишається найкривавішою та наймасштабнішою військовою операцією в Європі після завершення Другої світової. Московська авіація без розпізнавальних знаків бомбить військові об'єкти на території республіки. Починаються обстріли та бомбардування селищ та міст, а вже невдовзі новорічний штурм Грозного.
Как вы тут живете?
А вот как живите, как хотите, так и живите.
В міських боях майже вся бронетехніка росіян буде спалена. Тисячі солдатів потраплять в полон у чеченські ями, а у кремлівських лозунгах з'явиться твердження, що на боці Чечні б'ються українські націоналісти. Першу чеченську Москва програє. В дев'яносто четвертому у Львові народжується музична легенда міжнародного масштабу. Молоді музиканти з маловідомого гурту «Клан Тиші» на вечірці чують, як грає на роялі дев'ятнадцятирічний студент фізичного факультету.
Група «Океан Ельзи».
Ім'я цього студента – Святослав Вакарчук. Його запрошують у групу. Влітку дев'яносто четвертого починаються серйозні репетиції, а восени музиканти приходять на студію звукозапису з чотирма першими піснями і міняють назву гурту. дванадцятого жовтня дев'яносто четвертого починається офіційна історія «Океану Ельзи», найуспішнішого українського гурту.